Воно в мене випадає все-таки більш провокативним, ніж дієвим. П'ятірка мечів випадає перевернутою. Тобто плани, які вони намагаються реалізувати, вони відомі. Вони не виглядають як ножі в спину, вони виглядають як підставу, яку ти чекаєш. От реально, яку ти чекаєш. Як проходить ця підстава? Проходить по перевернутому дияволу, проходить частково по трійці мечів. Тобто це, да, якась провокативна історія, але я не бачу серйозних, прям серйозних наслідків цієї провокації. Це скоріше якась така більш ілюзорна провокативна штука. Я дивилася питання західних партнерів. Західні партнери, певні західні партнери чудово знали про Курську операцію, тому що, давайте так, нам би без дозволу західних партнерів ми б туди б не поперлися б, тому що це б нам дорого би вартувало. Просто що готувалося воно не Штатами, а Британією. І інформація була видана різна. Тобто всі володіли різною інформацією. І пан Єрмак, скоріше за все, володів іншою інформацією. Ну, тобто було вкидів, і в мене воно випадало майже на самому початку самої Курської операції, в мене випадало дуже хитро. Ерефії була передана хибна інформація, яку вони сприйняли як вірну. А причому ця інформація про Курську операцію була сприйнята їми як якась брехлива інформація. Коли пізніше ми переглядали питання партнерів, там майже така сама історія, наче всім були дані різна інформація, а та, яка має бути, знало дуже, дуже вузьке коло певних осіб, які цю і операцію і планували. І я ж кажу, я так розумію, там мова про британців просто. А з приводу провокації і загроз, воно випадало не прямо в День Незалежності, а скоріше от до, після, тобто це періодність. Ми вже давно говоримо про те, що росіяни відійшли від теми гатити в один день, ключовий якийсь. Вони розтягують цю історію. Вони або роблять там, наприклад, обстріл або якусь таку історію напередодні, щоб згадати настрій на наступний день, я умовно, або після, щоб згадати настрій після свята, типу нефіг розслаблятися, да, то ви тут святкуєте в гарному настрої. Ну, я утрую, але воно так буквально і випадає. Тому ми тут говоримо про періодність до Дня Незалежності. Я про Луку вже дивилася і говорила, він розуміє, що є загроза його життю, воно випадало, дійсно, на нього дуже великий тиск. Він чудово розуміє, що він намагається злитися з війни зі своїм шпагатом будь-якими методами. На нього тисне Ерефія, він робить все для того, щоб у тому шпагаті продовжувати сидіти, але є великий ризик, ну, якби того, що його просто можуть прибрати.
Бо він трохи заколихав ту сторону, з якої він домовленостей своїх не дотримується. І він це розуміє. Тому робить дуже дивні заяви і з приводу того, що я не безсмертний, і з приводу того, що пора заканчивать ваше это СВО і нациков в Україні нет. Ну, коротше, ми розуміємо, що у Луки є загроза життю і є загроза його, можна так сказати, взагалі життєдіяльності. Я дивилася кандидатуру Камали Харріс і там погані чи непогані стосунки з Зеленським. По-перше, треба розуміти, що не Камалою єдиною приймається рішення. Ну, і тому її персональні людські стосунки із Зеленським не мають жодного стосунку до політичних стосунків із демократами. Тому тут на одну персоналію, а та-та, вони побили горщики. Воно так не працює у світі великої політики. Там багато хто кого недолюблює, але тим не менш торгівельні контракти, домовленості, взаємодії між один одним нікуди не зникають, хоча б готові задушити як людей один одного. Тому що Індія не може, давайте так, Індія не може оприділитися зі стороною, яку вона займає. Вони не є зовсім нейтральними, у них відбуваються свої певні процеси. А це означає, що вони упереджені до тієї або іншої сторони, не володіють конкретно багатошаровою інформацією з усіх боків і є заангажовані якоюсь із сторін. І обирати когось конкретного вони не готові. Тому тут така собі історія. Так, певні загрози в мене випадають приблизно місяці через 3. Саме як хакерські якісь атаки, якесь таке, якесь намагання покласти систему, щось в такому. Якось так. Там, скоріше, протягом вересня. От із того, що випадає, обмін там можливий протягом вересня. На жаль, ні. Враховуючи те, що переглядали, вони, скоріше за все, відсотків 90, як воно випадає, будуть намагатися затулити дірки на своїй території срочниками. Тобто їм невигідно знімати активні бойові позиції, або вони їх знімуть з мінімума, і вони просто будуть кидати срочників у м'ясо, але продовжувати наступальні дії точно на Донецькому напрямку це 100%, тому що і сама ідея вийти на Донецький напрямок, вона пріоритетна. Так, але не прямо зараз. Але так, тут є момент якихось провокацій, скоріше за все, знову на Карабаху.
Сьогодні ранком буквально дивилася це питання, і в мене випадало, що плани у РФ якісь є, як намагання рушити, ну, не знаю, там, фронтом додатковим, типу, віддзеркалити курську ситуацію, да, курську операцію тільки зі сторони Білорусі. Але там щось не так з цим планом, з його реалізацією. Тобто ідея, план є, а на рівні реалізації починається велика кількість проблем. І прям проблем якихось достатньо суттєвих. Тобто, скоріше за все, на поки з того, що в мене випадає, вони не можуть реалізувати подібний план з якихось технічних причин. Дивилися запити з приводу мавпячої віспи. Там у нас для України випадало, ну, не щось дуже страшне епідемічне. Тобто воно, ну, таке, на жаль, якісь там дійсно зараження, можливо, там якісь жертви, вони ймовірні, але це не прямо як при ковіді. Але для всього іншого світу воно може бути трошечки агресивніше, ніж останні які-небудь штампи, ну, не враховуючи ковіда, да, бо ми міряємо по ковіду. До рівня ковіда воно не випадає, не для світу, не для України. Але певна тенденція недобра, вона дійсно певна є. Для України не така загрозлива. Передивлялася питання про Путіна в Азербайджані. Дуров там ні до чого, воно не випадало як таємна зустріч із Дуровим, який в той же самий момент був в Азербайджані. Приїздив про щось говорити з Алієвом, причому у них є якась трабла у домовленостях і в комунікаціях. Тобто бізнесову історію чорного ринку і контрабасу Азербайджан залишає за собою, але на щось більше Азербайджан не готовий. От у чому момент. І там є якась бідося у домовленостях. І Путін приїжджав просити обговорювати якийсь ресурс, і не тільки бізнесовий, але полишається лише бізнесовий, тіньовий. Вони там знаходяться у заблокованій позиції. Вони не зможуть технічно це реалізувати. Для них там вісімка мечів. У росіянців дійсно є плани на якийсь теракт. Скоріше за все, не один. Я не впевнена саме по Москві, але те, що випадають, що вони будуть намагатися вбити своїх громадян для того, щоб звинуватити Україну якимись там найближчими місяцями, так, воно реально випадає і цього слід очікувати.
Ми знову говоримо про фарс. Ніхто, ніщо, нікуди не відмовлявся. Те, що хтось щось заявив, це ще нічого абсолютно не означає. Те, що вони для свого електорату роблять заяви, що ми ніколи не будемо говорити з цими укротерористами, ще не означає, що в кулуарах не ведеться перемовини з тими страшними укротерористами. По Покровську, також, передивляючись, у мене випадало і продовжує випадати, скільки б я не дивилася, тему того, що там є якась, ну, ландшафтна історія, чи є якась місцина, яка може дати нам якусь перевагу, де ми можемо затормозити ворога. Загроза, пов'язана із водою, залишається актуальною. Вона просто або вщухає, або знову йде вгору. Воно виглядає як американські гірки, я так розумію, напряму залежить від тих обставин, які є навколо, як вони там змінюються. Така сама історія з загрозою там по воді, вона періодично вспливає в будь-якому розкладі, коли ти дивишся загрози, в більшій або в меншій степені. Тому я так розумію, що питання дамб у нас полишається актуальним. Якась домовленість з цього приводу є, бо випадає диявол, але може відрізнятися кількість, тобто може бути заявлених 100 осіб, а повернуть 50, тобто може змінитися кількість. Змінилися правила гри і певні домовленості по дияволу, були внесені корективи у хід там бойових дій і так далі. Тобто Курська операція частково має до цього стосунок. Ні, це такий популістський фарс, не більш того. Тобто він може дати йому якісь інструменти, але вони є ілюзорними. Ти мій помічник, ти мій радник, ти мій помічник, але на ділі ні. На ділі просто я тебе так назвав, от ти в мене в штаті числишся карандашиком, а так ти мені на чорт не треба. Продивлялися питання про приїзд прем'єр-міністра Індії. Да, він дійсно везе якусь інформацію від Путіна, пов'язана з перемовними процесами, ось цією всією історією, такий собі китайський план 2.0, як ми будемо, типу, тепер діяти, і що, і куди, і як. І плюс Індія їде торгуватися. Розуміти, після розмови у Польщі з Європою і з нами, про те, на якому світі у Індії відносини з європейським континентом загалом. Ну і з нами в тому числі.
Тут скоріше прибирають певних осіб, які вийшли, давайте так, які вийшли з-під контролю. От воно так більше виглядає. Ми можемо назвати це боротьбою з корупцією з одного боку, але з іншого боку, тут, типу, просто хтось обнаглів зовсім і став в самій системі дуже незручний, тому його треба замінити на когось менш обнаглівшого. Росіяни будуть мати іще проблем до 1 жовтня. Вони провокації на ЗАЕС будуть, ми будемо чути про ЗАЕС, причому і про Курську, і про Запорізьку ЗАЕС. А вони знову повернуться, особливо Запорізька ЗАЕС випадала знову в інформаційному полі, знову чи якісь дрони будуть падати, чи щось буде диміти. Ну, коротше, провокативні дії по відношенню до намагань дестабілізувати обстановочку якимись заявами навколо ядерної енергетики, вони, да, у нас знову з'являться в інфополі. Осінь політично динамічна всередині України з якимись змінами, відставками і от такими штуками. Цікава по реалізації певних наших планів у військовому ключі на осінь, динамічна у військовому форматі, там реалізація якихось наших задумів. Активно політична осінь на світовій арені, багато заяв для України, і взагалі багато заяв, і багато якогось, ну, подібного двіжу. Тобто у нас осінь в цілому достатньо динамічна з усіх боків. І, на жаль, ворог також достатньо динамічний на осінь. Тобто передиху якогось такого затишшя у нас не буде. Робота в цьому напрямку дійсно є, але є тут певна технічна сторона, де ми маємо результат буквально 50 на 50. І це пов'язано з якоюсь, ну, саме технічною складовою, із там глушилками, антидроновими якимись штуками. Ворог, на жаль, дурний, але не зовсім. Дрони переналаштовуються, висоти бувають різні, і, коротше, оця вся історія, і під це постійно потрібно підлаштовуватися під актуальність. Тобто воно якби, наче і маємо захист, а наче захист постійно потребує якогось вдосконалення. США дуже зацікавлені у питанню контролю води Такого вежевського контролю води у морі, в якому вони, в принципі, як партнери зацікавлені. У Курську вони не зацікавлені ні у чому. Там немає портів, які би були би цікаві США, розумієте, це територія РФ. От. А у Криму інтерес є у всіх, хто має, ну, і питання Росфлоту, де США хоче стати в більш вигіднішу позицію з приводу контроля, потенційного контроля моря і тих натівських країн, які межують, да, там у морі, і ділять, наприклад, там умовна Турція, яка має флот більше, ніж РФ, на зараз, тому що українська армія покрошила флот. Вигода. Для Штатів в Курську немає вигоди, а от у Криму є. Ні, у мене так не випадає. У мене так не випадає. У мене тут прямий зв'язок із грошима, їх кількістю і так далі, тому подібне. Тобто у мене все в пентаклах. І там немає, в мене не випадає карт саме про суперечки. В мене випадає карт про неправильний розрахунок бюджету, неправильний розподіл коштів, недостачу якусь у бюджеті, невиділення вчасно тих коштів. Коротше, воно пов'язано з баблом, з кількістю бабла у самій Німеччині, а не прям внутрішні там суперечки страшні у німецькому уряду з цього питання. Дискусії з цього приводу ідуть, дійсно дискусії ідуть, але поки воно залишається у тому положенні, яке ми маємо, по рівню помірності. Тобто, ну, переливають з пустого в порожнє, буквально, і поки переливати і будуть. Я їду передавати якесь колесо фортуни. Я їду передавати якусь інформацію, якою я володію. Це по-перше. По-друге, про видозміну у грошових стосунках Китаю і РФ. Ну, типу, я їду говорити про гроші. Я їду говорити про те, що ми з дев'ятки пентаклей, які у нас з вами є, тісних фінансових стосунків, переходимо в пажа пентаклей. Китай трохи починає зливатися. Україна в цілому продовжить удари по Росії не тільки восени. Ну, я маю на увазі, ну, коротше, нічого не закінчиться. І ударів цих буде ставати не менше. І вони будуть стосуватися і військових, і логістичних об'єктів. І ці удари не припиняються.